З першого вересня по перше листопада в нас проходить всеукраїнська акція. Ми їздимо по школах, дітям розказуємо лекцію про туберкульоз, грип. Ну, це таке. Нас запросили сьогодні в другу школу.
У актовій залі другої обухівської школи зібрались старшокласники, яким патронажна медсестра розказала про особливості хвороб грипу та туберкульозу. Традиційно розповсюдження першого набуває обертів у період сирої прохолодної погоди. Тоді повітряно-крапельним шляхом грип і наражає на небезпеку тисячі людей. Але вберегтися від вірусу можливо, треба лише дотримуватися важливих правил.
Обов'язкове вологе прибирання в приміщенні. Ми повинні одягатися тепло, коли холодно на дворі, коли мокро, сиро, себе захищати, да, щоб ножки наші були сухі, от, щоб не замерзати. От. Якщо ми захворіли, нам обов'язково треба вдома перележати, щоб не заражати інших своїх друзів. Там.
Інший небезпечний недуг туберкульоз теж передається повітряно-крапельним шляхом. Його ще називають паличкою Коха. Характерними симптомами цієї хвороби є кашель, що продовжується близько трьох тижнів, а також підвищення температури тіла біля семи днів, задишка, зниження апетиту, ваги, слабкість та інше. При появі цих ознак необхідно відразу звертатися до лікаря. Дізналися діти і про різновиди туберкульозу легенів.
Відкрита форма туберкульозу – це коли мікобактерія розвивається у хворому організмі і виділяється назовні через кашель, через чихання, через мокротиння. От. Закрита форма туберкульозу – це коли туберкульоз розвивається внутрі організму і він не виділяється. Він, ну, менш заразний для навколишнього середовища.
Пояснили учням і про важливість проведення школярам проби МАНТУ.
От. Що ця проба визначає? Вона визначає, чи є інфекція в організмі уже людини. Якщо є, краще пройти лікування, краще, тому що ну, зазвичай е, у кожного з нас виділяється, тобто є мікобактерія туберкульозу в кожному організмі. Але якщо наш організм, е, допустим, імунна система слабка, да, харчування погане, е, побутові умови життя погані, це е, може впливати на те, чи ми буде ця хвороба розвиватися в нашому організмі чи ні.
Існує і так звана категорія ризику, до неї відносяться люди, котрі найбільше схильні до захворювання на туберкульоз. Здебільшого це люди з послабленим імунітетом, ті, хто постійно контактує з хворими, ВІЛ-інфіковані та хворі на СНІД. На туберкульоз ризикують захворіти і діти з несформованою імунною системою, а також люди похилого віку з послабленими захисними функціями організму. Лікується туберкульоз складно та тривало, а тому медики радять серйозніше ставитися до його профілактики.
В першу чергу Лікувати всі захворювання простудні, там грип, бронхіти, пневмонії, тому що воно переростає, якщо ми не лікуємо, переростає в туберкульоз. Також обов'язково, якщо це приміщення, треба робити вологе прибирання, провітрювання обов'язково. Вот. Ну, також слідкувати за собою, не перемерзати, не... Якщо ми е, у суспільстві, да, якщо хтось там кашляє, допустимо, їдемо в, трам... ну, в автобусі, да, ми ж не вийдемо, не скажемо там, або не виженемо людину з автобуса, правильно? І ми не знаємо, чому вона кашляє, чи в неї туберкульоз, чи в неї бронхіт. От. Але ми можемо зробити, ми можемо відкрити вікно елементарно, щоб сквозняком ну, прийшов поток свіжого повітря і е, цим ми можемо себе забезпечити. Відвернутися на крайній випадок. Як.
Учні не тільки прослухали повчальну лекцію, вони також мали можливість поставити свої запитання. Школярі впевнені, що отримана інформація стане в нагоді і їм, і їхнім друзям, і їхнім батькам, яким вони розкажуть про небезпечність та важливість профілактики туберкульозу.
Вона навчає, що людей, щоб вони були, ну, дуже акуратними зі своїм здоров'ям, не брали це шприци, де там лежать під кущами, не пили там. Ну, як вам ще сказати? Ну, будь здоровим, цінувати своє здоров'я, і це означає, здоров'я – це життя, це скарб, самий найваж... най... як вам сказати, найважливіший.
Я дізнався, по-перше, що туберкульоз – це дуже небезпечна хвороба. Кожний другий, я навіть не очікував, що кожний другий в Україні хворіє цією хворобою. І, звичайно, вона дуже важко лікується і дуже важко треба від неї зберегтися. Важко не захворіти нею. Тому треба лікуватися та слідкувати за своїм здоров'ям.
Тож сподіваємося, що ці лекції допоможуть учням цієї школи більш уважніше ставитися до свого здоров'я. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».